Доброго дня! Загальний розклад. Що увірветься у ваше життя у квітні двадцять п'ятого року? Позитивні зміни. Кардинально зміниться ситуація, ви здобудете для себе ясність розуміння, в якому напрямку вам рухатись, як вам досягнути того, чого ви прагнете. Маніпуляції, негативні маніпуляції, залежності, тобто обмеження, і ви не мали можливостей піти саме в це нове починання або досягнути бажаного. Ситуація кардинально змінюється. Ви отримуєте шанс, можливість здійснити ваші мрії. Ну і досягнути бажаного. Вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Бізнес, проєкт, реалізація планів, що кардинально змінить ситуацію відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку. І вам говорять, ви самодостатні. От саме по відношенню до того, щоб відкрити власний бізнес, реалізувати власний проєкт, ви самодостатня людина. Як підтвердження. От не потрібно тільки знаходитись в негативному емоційному стані, в розпачі, бо ви не маєте шансу можливості, сподіваючись на те, що в вашому житті з'явиться людина з пропозицією, вам не потрібна людина. Ви самодостатні, щоб використати шанс, можливість, яку ви отримаєте, реалізувати, реалізуватись і покращити ситуацію кардинально, досягнути бажаного, здійснити свої мрії. Віра в себе повинна лише бути. Да, от коли ви заспокоїтеся, внутрішня рівновага, баланс, ресурсність, і вам говорять, що якщо ви не будете і надалі продовжувати знаходитись в ситуації сум, туга, печаль, розпач, негативні емоції, негативні думки по відношенню до ситуації. От коли ви все досягнете ресурсного стану, рівноваги, балансу, ви як позбудетесь тяжкої ноші. А ще, використавши шанс, можливість, вам говорять, що ви досягнете успіху в своєму житті, реально, який не тільки задовольнить, і ви будете вдоволені саме тими результатами, які ви будете мати, а й ви здивуєтеся. Але насамперед ви повинні дозволити собі, ви повинні пропрацювати, ви повинні зцілити, тому що якщо і надалі ви будете закривати саму себе, не будете діяти, не будете проявлятися, а от щось знаходити для себе, те, що не даватиме вам рухатись, те, що не даватиме вам діяти, те, що не даватиме вам активно проявлятися.
Якщо ви от саме цього не позбудетеся, що є тяжкою ношою, і не підете в нове починання, і не будете активно проявлятись, результату ви не досягнете. Тому от вам говорять, що колесо фортуни, на даний момент ви повинні розуміти, що все складається, доленосна ситуація складається саме так, складається благоприємно в ваш бік, але використаєте ви, прислухаєтесь ви до даних підказок чи ні? Вибір за вами. Такий результат ви отримаєте. Ви повинні проявитися. Ви повинні бути сильною і самодостатньою. Ви керуєте ситуацією. І от завдяки можливостям, шансам, які для вас відкриються, ви вирішите свої питання. Лише потрібно працювати. Конкуренти. Вони знаходяться в ілюзії на даний момент по відношенню до вашої ресурсності і самодостатності. Вони сподіваються на те, що вони зможуть подолати, зможуть закрити вам можливості, зможуть проманіпулювати ситуацію, але говорять, що те, чого вони бажають, вони не досягнуть. Вони знаходяться в ілюзії по відношенню до ситуації. Можливо, ваш бік буде проявлятися якась людина, тому що забажає примножити, покращити своє фінансове становище. Але вам говорять, що якщо ви сподіваєтеся, що дана людина, і це чоловік з минулого, зробила висновки, позитивні висновки в ваш бік, і позитивно налаштована в ваш бік, то навіть і не сподівайтеся. Дана людина прийшла в ваше життя, щоб тільки, щоб знову вас використати і за ваш рахунок покращити ситуацію, свою фінансову ситуацію. Тому й ви не знаходитесь в ілюзії по відношенню до свого оточення. Ви пройшли трансформацію, ви пройшли свій шлях розпачу, негативних думок, тому зробіть вірні висновки і відстоюйте власні кордони і пріоритети. І рухайтесь власним шляхом в нове починання. Не додавайте можливості маніпулювати, впливати і вказувати, як вам жити, як вам бути. Будьте самодостатні по відношенню до ситуації в вашому житті. Дякую.